Росії була потрібна не участь у Євробаченні, а провокація. Так сказав президент Петро Порошенко на прес-конференції за підсумками переговорів з латвійським колегою Раймондом Вейонісом. Саме заради провокації, каже президент, Росія вирішила відправити учасницю, яка відвідувала анексований Крим, а потім відмовилася організувати трансляцію виступу Юлії Самойлової.
Відвідування Криму Україна допускає лише через адміністративний кордон з Херсонською областю. Інший спосіб є порушення законодавства України, яке тягне за собою санкції. Це абсолютно чітко відомо російській стороні. І вимоги є єдині для всіх. Російська сторона знала про це, свідомо прийняла рішення, розраховуючи на провокацію. Українська влада не пішла на цю провокацію.